Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування салату, сформованого шарами й перемазаного майонезом. Салат ніжний, яскравий, сонячний, апетитний, красивий, а головне, смакує усім. З'їдаємо до останньої ложечки. Приготуємо смачного салату разом. Як? А ось так. Залишаємо салат у холоді щонайменше на півгодини, щоб всі шари просочилися, щоб всі смаки з'єдналися, подружилися. І ось уже неймовірно смачний салат готовий. Це так смачно, що й словами не передати. Неймовірно смачний салатик. Ми його зі столу змітаємо вмить. Смачного! Ах, смачний же салат!
Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. А хто ще не підписався на наш канал, то підпишіться, щоб ми і ви щасливо жили, щоб у вас і у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.